Ми запізнилися на півгодини. В цьому влозі я буду робити лазерну корекцію зору.
Дома, якщо
Ми їдемо в Україну. Всім привіт, і це мій новий влог. І ми, коротше, їдемо в Україну з моїм хлопцем, йому 19 років. І я надіюсь, що все буде супер, бо я бачила, що багато хто виїжджав. І мій брат теж вирішив їхати, так що ми всі разом. Я зараз роблю на нас всіх бутерброди. Думаю, що буде класно. Дивіться цей влог, бо в цьому влозі я буду робити лазерну корекцію зору. Мені дуже страшно. Я дуже боюся, як це все буде происходити, як в мене буде проходити відновлення, але думаю, що все буде класно. Коротше, я біжу. У мене буде і портфель, і чемодан. На наступний рік все, я їду на машині. В нас буде машина, я афірмірую це. Чемодан неподйомний і цей портфель. Я вже віддала свій тяжкущий чемодан.
Да. Я дуже вибачився.
Да, він вибачте, був на футболі. Ми тут всі стоїмо, чекаємо. У нас два чемодани. І, як завжди, цей автобус.
І одна Божа поміч на всіх трьох.
Що?
І одна Божа поміч на всіх трьох.
Да. І як завжди, цей автобус запізнюється. Чесно, я вже не дивуюся, реально. Скажи щось.
Да, просто.
Всі замерзли. Коротше, ми вже виїжджаємо.
Нет, ми вже виїжджаємо, двоє знімаємо.
У нас два блога. Ми вже достаємо, коротше, йогурти. Ну, звісно, хавчик. Вони, блін, з'їли всі бутики.
Не треба нікому світити в камеру.
Вони з'їли всі бутики, коли ми стояли, ждали автобус. Я просто не розумію цього, чесно. Ми вже в Україні. Я зараз знаходжуся в клініці в батьків. Вот, хлопці видаляють бородавку, а я жду. Мені, напевно, будуть робити перев'язку на коліно з опіком.
Дома, якщо собі просто.
Мені перев'язали ногу. Вот, Касперу видалили бородавку, і зараз вже будемо їхати додому, а потім на 15:45 в Львів. Дуже насичений день, я сьогодні спала тільки в дорозі. Ми вже в мене в кімнаті. Там Каспер, моя собачка Арчі. І я зараз буду проходити курс сексології. А в Каспера зараз англійська. Зараз ми їдемо в Львів на обстеження. Собачка. Нам їхати 2 години, і там обстеження буде 2,5 години. Чесно, я з цього реально в шоці. Але ми всі разом, і це буде непогано. На, зніми, будь ласка, мою куртку. Іди. Класно? Ми в пробці.
Добре. Таке питання.
Чесно, я в шоці.
Там же ж цей Сергій, він, блін, вводить нас в стрес.
Так довго їхати, що це капець. Я вже задовбалася сьогодні їздити.
Це що я дзвонив?
Ми запізнилися на півгодини. Це просто піпець. Піпець, які пробки були. Єле-єле. Ну, коротше, ми вже підходимо. Тут вхід. Так що да, я не знаю, тут, не тут.
В клініці мені закапали каплі, які розширяють мені зіниці. Я одна, тато з Каспером пішли десь погуляти, ну ладно. Я обідалась на них. І, коротше, сижу поки що, зараз маю ще щось провіряти, мільйон всього вже провірили. Цікаво, що там, бо в мене дуже сушиться останнім часом очі, мені цікаво, в чому взагалі проблема, і цікаво, чи можна мені робити операцію. Дуже надію, що так. 3 рази закапали каплями. Я опять на цьому самому місці сижу, жду, поки мені скажуть, що мені далі робити. І я думаю, що, надіюсь, мені дозволять робити операцію, і я щас піду їсти. Ми їмо Макдональдс. Я прийшла на нігтики, будемо робити нарощення. Тут так гарно, прикольно, я тут перший раз. Так що, коротше, таке. Я вийшла з нігтів, я там була десь 2,5 години, коротше, треш, але, звісно, мені нарощували і зробили супер клас. Ми тут всі разом ідемо. Вот, ну реально дуже прикольно зробила мені дівчинка ногті. Зараз треба зайти в рідний край за морквою по-корейськи, за шпротами.
Ззаді тебе.
Тож ми будемо що?
Ззаді тебе.
А там рідний край ще є. То ми в той сходимо, або в Мікс-маркет, бо мама ще не відповіла. Ну, коротше, таке, але на дворі так холодно, що просто капець.
А це ззаді взагалі не підходить?
Ні, підходить, просто там, типу, менше треба буде нести. Ми тут в кімнаті лежимо, вот, вже пішли всі гості, у мене щось труситься рука, капець. Я зробила ногті, боже, які класні. Ми тут дивилися серіальчик, в тебе як справа?
Все супер.
Пише план на завтра. Хто там може глянути трошки легенько дивиться. План на завтра наш. Ну і таке, будемо зараз спадки вже скоро лягати. Я водички хочу попити.
Да, умничка.
Покажи, як ти там. Показуй, ну що таке? Ну всі будуть думати, що ти якийсь балон. Зібралися з самого ранку, йдемо по магазинах. Я хочу собі купити сапожки, якісь, не знаю, які, і, напевно, кросовки, і ще якісь речі глянути, якщо будуть класні. Що хочеш купити ти собі?
Мені треба штани і труси.
І ще що? Все? Штани і труси?
Ну все, ну можливо кофту. Але подивимося, як всі попадеться.
Ну, скажи свою історію про штани. Як ти замір?
У мене немає історії, вони просто порвані, я замітив це в автобусі.
Він мені показує в автобусі, що в нього порвані штани. Коротше, ми взяли отакі от речі. Я взяла худі і кофту. Але, блін, я шукала піджак. Я тупо не можу знайти ніде піджак. Це якийсь рофл. Реально джинс і піджак. Невозможно знайти. І хочу ще знайти, типа, сапожки, але я ще сапожки, коротше, не знайшла, не знаю. Коротше, купила такий класний рожевий чехол. Я думаю, що мене зараз краще чути, тому що не перекривається динамік. І це реально люкс. Я би показала, звісно, але він такий, як мої ногті. Ми взяли такий грейпфрутовий чай. Я тільки що йшла в туалет, і там тупо хтось бився. Тако я не могла пройти. Ну це, чесно, це треш. Ну, коротше, такий от чай взяли. Ти будеш пробувати? Він гарячий.
Гарячий?
Класний дуже, дуже вкусний. Ну, чуть гарячий, але дуже вкусний.
Да, даже цукру не треба.
Бо він з медом. І ми чекаємо піцку. Дуже хочу вже попробувати. Ми заказали прошуто. Ой, така піцка нам прийшла, чайочок. Давай сфоткаємо. Це, коротше, хто не знав, моя собачка Арчик. Мені її подарували на 11 років. Привіт, Арчик, ти сюди. На 11 років йому вже дуже багато. Я не знаю, скільки йому. 9? Мені 20, значить йому 9. А чого я думала, що йому 12 років? Якщо йому 9. Ми віднесли мої штани в ательє. У мене кожні штани підшиваються, бо я дуже, ну, така низенька. Боже, я так виглядаю краще. І в нас тут макарунсик, кава. Так далі. Ну скажи, питай мене питання таке, як ти мені мене питав.
А що я? Сильно переживаєш?
Дуже. У мене аж трусяться руки.
Бейджик.
Видали мені бейджика, і ми чекаємо. Просто капець, як страшно, чесно. Я дуже надіюсь, що все нормально, я не вмру. Ну, не вмру. Але, чесно, страшно дуже, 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 дуже. Я не знаю, на скільки процентів мені страшно дуже прям. Реально мені стало трошки краще. Я зараз сижу на диванчику, очікую і, якщо чесно, надіюся, що все буде чікс, все буде добре. Мені, я не знаю, мені дуже голодно. Я дуже голодна і я дуже вже замучилася, я вже хочу, щоб мені все зробили. Я поїхала додому. Типу, чесно, переживаю, але як будто трошки вже краще. Не знаю, трохи мене попустило, бо в мене вже якийсь момент руки трусились, все трусилось. Тут, до речі, дуже гарна клініка, дуже все так акуратно і так якісно, хороший підход. Вот. Не знаю, хто робив лазерну корекцію, напишіть, я говорю дуже тихо, щоб тут нікого там не заважати нікому.
Саші дали таку їду.
Давайте розробимо розпаковку. Що мені дали у цьому? Перше, сік апельсиновий.
Це я тебе попробую. Я не купив собі нічого.
І отака штука. Зараз транш. Ой.
Це канапка, наверное, якась.
Да, пахне хлібом. Бутерброди. З шинкою та моцарелою.
Да, вряд ли ти ним сильно наїшся, але хоча б переб'єш апетит.
Ну, блін. Мені сказали чекати годину, і вже буде операція. Я вже пройшла всі обстеження, всі консультації. Мене тут навіть покормили. Це було дуже приємно, тому що я була дуже вже голодна. І зараз ми будемо направлятися в операційну, як я розумію. І потім я буду знімати, як я себе почуваю. Ну, якщо я себе буду гарно почувати, ми поїдемо їсти ребра в реберні. І я надіюсь, що все-таки буде добре, і я буду почувати себе супер. Тому ось так от. Ти мене знімаєш?
Що ти знімаєш? Я це пережила. Що я можу сказати? Я нічого не бачу.
Поки.
Мені треба виняти цей катетер, я ще за нього думаю.
Ти як? Тримай. Ти як?
Нормально, хорошо. Коротше, що я безсмертна, і ми вирішили піти в реберню. Мене болять очі, і мені приходиться сидіти в такій. Це піздець, чесно. Ну, але вже дуже хорошо. Так, ми вийшли з повторного огляду. Я бачу двома очима 120%. Я ніколи так не бачила, розумієте? Ніколи. Зараз ми йдемо на гарячий шоколад, а потім в Сільпо. Бо тут з татом. Тато тут рішає свої там секретні штуки. Боже, як класно, ви не уявляєте, яка я щаслива, як це класно бачити світ. Я ніколи не бачила світ так, як зараз. Це просто неймовірні емоції, мене розривають. І все в мене добре, все супер. У мене просто от на наступний день вже хороший зір, він може там типу пропадати трошки, трошки появлятись. Ну, це приблизно на протязі тижня. Всім привіт, друзі! Я не попрощалася з вами в цьому влозі, тому роблю це зараз і розповім трошки, як я себе почуваю та що буде в наступному влозі. В наступному влозі я покажу про те, як я здавала на права, як я на них не здала. Потім також буду показувати своє відновлення та звичайні свої будні. А ми шукаємо квартиру, також ми переїжджаємо. Після операції я себе почуваю добре, мій зір бачить 100-120%, типу я себе взагалі супер почуваю. Єдине, що в мене сушаться очі часто, і мені не можна їх мочити, тобто мені треба протирати цими серветками спеціальними. У мене вони вже давно є, я ними протираю очі, але все одно, типу, мені не вистачає цієї от б'юті-рутини. І трошки також розповім за операцію, чи було мені страшно, чи було взагалі боляче, чи як було. Мені це відчувалося. Я можу сказати, що це була неприємна процедура, але чи було боляче? Ну ні. Чи я жалію, що це зробила? Ні, тому що це повністю поміняло моє життя. Всім дуже дякую за перегляд, всім дуже дякую за підтримку. В наступному відео я дуже багато інсайтів хочу розказати вам про те, як взагалі зараз триває моє життя. Це більше така про Україну, про операцію. А наступне відео хочу вже розказати якісь свої інсайти за блогерство, за ще щось, бо я повністю пройшла курси ЄВС і хочу вже розпочинати свою якусь роботу, таку роботу, також над психологією, над сексологією, дуже багато всього. І тому буду з вами цим ділитись. Я думаю, що це буде дуже цікаво, дуже класно. Ось, я всіх люблю, всім дуже дякую за перегляд.